Знову на сцені Володимир Садов'як. Зустрічаємо!
Долярова лихоманка. Нині наших українців вже так прикрутили, що їхали б на край світу, лиш би їм платили. Нас в селі тепер лишився голова сільради, участковий, секретарка, сім хлопів з бригади, кілька бабів з бригадиром обробляють поле, дві вчительки, отець церкві і директор школи. Іван фермер, в магазині Марія вдовиці, і дві дівки вернулися якраз за границю. Решта люди всі по світі. В Москві, десь в Сибіру. Кажуть, Василь Баранчин втратив до Каїру. Двоє в Чехії робили, там в тюрму попали. В Італії нашим селом вже район назвали. А поміг їм Ромко Рижий. Він живе в місті, своїм бусом возить тих, що шукають щастя. Сего тижні до Івана примчав, як на дачу, бо від Гані з Італії привіз передачу. Іван зразу кладе на стіл закуску, горілку. Як не як в суботу Ромко видів його жінку. Спершу чарку пропустили в садку біля хати, потім Ромко Іванові почав повідати. Навчилась і твоя Гані вже спагетті їсти. Це як наші макарони, лиш таке довге тісто. Сеньор Ганю так важіє, то братуню сила. За рік вона йому господарку до блиску відмила. А як випрала йому шматті, а з нього окуляри, і відразу із кишені витяг її доляри. Що Ганусі господині, то Іван то знає, і Ромкові за щораз чарку підливає. Ну, а Ромко то є Ромко. Добре нализався, з ким такого не буває, язик розв'язався. У неділю твоя Гані ходить з ним на море.
Спілкуються лиш на мігах, бо ще не говорять. Але з часом, каже, вивчи мову і звичаї. Коли думає додому, та Бог її знає. Трохи вже собі купила хутро, якесь злото. А се, Іване, подивись, сеньор зняв на фото. Дідо файний, дуже любить пісок, сонце, воду. Та найбільше молодичок, гарненьких на вроду. Мав він, Іване, файну жінку, та вмерла небога. Після цього його й мила страшенна хвороба. Вже всі думали, що кришка, що тут йому амінь. Але сталося інакше. Я привіз йому Ганю. Гані діда відходила, відтерла, відмила, і до діда вернулася парубоцька сила. Тепер діда не впізнати, хоч вже й сімдесятка. Гані масаж йому робить, а масаж десятка. Що би Гані не робила, дідо все рахує. І або платить доляри, або щось купує. Якби свидів чоловіч, яка в нього віла. А Іван собі подумав, що то щось до тіла. Мамко моя щось і робить. Чи то Ромко п'яний? Що той старий італієць робить з мою Ганю? Звідки знати міг сердега, що віла то хата, і робота у тій хаті дає їй зарплату. Він все думав, думав, думав і не міг збагнути, що йому тепер робити і як далі буде. Але ж Гані передала Ромком купу грошей. Та вже й дурневі тут ясно, що жінка хороша. Це його трохи успокоїло, що значить зелені. Сів на лавку й далі слуха Ромка теревені. Через гроші жінок вабить велика Європа. Та не кожна там все має від одного хлопа.
Там, Іване, було всяке. Є, що й бідували, і ходили без роботи, собою торгували. Як зайшов я, Іване, ввечері в будинок розпусти, там жінок тих українських, як поле капусти. Що жінки там наші роблять, лиш вони то знають, а хлопи їх на Україні з грішми визирають. Ще, Іване, оповім про такий випадок. Дідо вмер, лишив служниці величезний спадок. Правда, на то та жіночка 5 років чекала. І за той час від сеньора троє дітей мала. Я се, Гане, розказав, а вона сі шкірить. Каже, треба думати, вживати запобіжні міри. Ще багато у той вечір Ромко хотів сказати. Слава Богу, що горілка клала його спати. А Іван ту ніч не спав ні на волосину. Думав, має чи не має він тепер дружину. Всім дає тепер поради, проводить дебати. Якщо хочеш мати жінку, тримай коло хати.